Ви пропрацювали дванадцять років в прокуратурі.
Почав я свою кар'єр, кар'єру на цьому напрямку з прокуратури Недригайлівського району.
От ви створили адвокатське бюро, ви адвокат.
Подобається створювати судовий прецедент.
Ви скандальна людина?
Наше підприємство перебуває в судових спорах з нашою місцевою владою. Ми вимушені таким чином захищатися.
Ваше підприємство, яке ви очолюєте, воно ж стратегічно важливе.
Працівники, які забезпечували опалювальний період в зруйнованому приміщенні на початку війни, після ракетно-бомбового удару.
Ви приїхали і побачили. Що ви відчули?
Перше завдання в мене було заспокоїти працівників. Коли ми оглядали пошкодження, прилетіла ще одна ракета.
Ви відчуваєте себе щасливим?
На даний час в нашій державі щасливою людиною не може бути ніхто.